Ісламська держава стала сьогодні реальною небезпекою для світу. США та країни Близького Сходу, до яких в кінці минулого тижня приєдналась низка європейських держав, продовжують бомбардувати позиції бойовиків Ісламської держави. Водночас у Вашингтоні спікер Палати представників Сполучених Штатів Джон Бейнер заявив, що президент Барак Обама має звернутися до Конгресу за формальним дозволом на здійснення військової кампанії. Заради цього Джон Бейнер готовий повернути законодавців до сесійної зали з передвиборчої кампанії, яка зараз триває в країні. З подробицями Олександр Яневський.
Щодня Сполучені Штати Америки завдають повітряних ударів по позиціях бойовиків Ісламської держави в Іраку та Сирії. Однак у Вашингтоні щодо цього питання існують певні тертя. Так, спікер Палати представників республіканець Джон Бейнер визнає, що президент Обама має повноваження віддавати накази про бомбардування Ісламської держави, також відомої як ІДІЛ. Але Бейнер вважає, що Барак Обама повинен запросити дозвіл від Конгресу.
The president hasn't done that.
Президент не зробив цього. Він вважає, що має повноваження в рамках існуючих резолюцій. Думаю, у нього є повноваження, щоб віддавати подібні накази, але вважаю, що на такі речі треба отримати дозвіл Конгресу.
Кілька тижнів тому подібну точку зору озвучив голова комітету у закордонних справах Сенату демократ Роберт Менендес.
Тимчасові та цілеспрямовані авіаудари в Іраку та Сирії підпадають під повноваження президента як верховного головнокомандувача. Але якщо військова кампанія затягнеться надовго, у чому я не сумніваюся, на моє переконання, Конгрес повинен дати спеціальний дозвіл для використання військової сили проти ІДІЛу.
На початку вересня американські законодавці погодились з одним із компонентів військового плану президента – озброєння та тренування сирійських повстанців. Адміністрація каже, що тільки привітає абсолютний дозвіл Конгресу.
Do it.
Зробіть це, проголосуйте. Ми хочемо, щоб ви зробили більше. Однак ми не збираємося застрягати в ситуації, коли у нас є можливість, якою ми не користуємося, щоб захистити країну.
Навіть якщо офіційний запит і надійде з Білого дому, Конгрес навряд чи його розгляне до закінчення виборів четвертого листопада. А тим часом повітряні удари по той бік океану тривають.
Along with France.
Спільно з Францією ми завдали понад двісті повітряних ударів в Іраку проти ІДІЛ та за підтримки іракських військ. З нашими арабськими партнерами ми завдали сорок три повітряні удари в Сирії.
Міністр оборони зазначив, що все більше союзників США по НАТО приєднуються до кампанії, мета якої – ліквідація ісламської держави. Олександр Яневський, Голос Америки.